Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока. А, ці відео робити дуже важко, але я з цим так с- добре справляюся. Тепер ще буду тепер едітувати. Де там editor? Де там мій editor? Ось мій editor. Ем, е, да. Ем, да, в принципі, це мій editor. І а, да. Ні. Ем, я тут за кадром зроблю це. Едітуємо, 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 едітуємо. А, ем, а, ем, мамо, мамо, іди їсти. Добре, йду, йду, йду. Ах. Боже, моя мама така скучна, хоча б сьогодні коктейлі. І, до речі, дуже смачне це. А, мамо, як тобі? А, мамо, я питаю, як тобі? А, точно. Як, як тобі? Як тобі? Як тобі? Не знаю, який, але мені подобається дуже сильно. Норм. Норм. Окей. Окей, я вже піду. Мабуть, назад в кімнату. І треба тепер завантажувати відео. Сподіваюсь, мені мама нічого не скаже робити. Боже, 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 що ти хочеш? Боже, що ти хочеш?
Боже. Ну реально, що вона хоче? Іди, с- іди спати. А, ну ок, капець. В мене, з мене вже вистачить такого життя. А, а, що? Мама? Що вона пише? Що вона буде казати? Ем... А ну вставай, ну добре, добре, що мені капець робити? Що мені робити? Робити? Що мені робити? З- з- Ви нічого не чули? Зуби чистити. Добре, йду зуби чистити. Капець. Бро, де? Де моя щітка? Вона ж десь. Вона ж десь тут. Так, друзі, я вже чищу зуби. Е, все п- почистили. Е, тепер йдемо назад до мами і робити свої відео. Ти ніколи не будеш популярною. Ви серйозно? А. І що ти будеш робити? І що ти будеш робити? Що вона буде капець робити? Я точно не знаю. Подивимось. Друзі, дивіться, що тут написано. Комп'ютер. Капець. На сміттєзвалище. Серйозно? Ну добре, добре, йду я вниз. Друзі, ось у наша машина вже. Тут я сижу в ній. Ну, ми з моєю мамою поїдемо. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока. Не з...